Гамарджоба, вітаю вас на своїй кухні. З вами знову програма «З Грузією у серці». Я пропоную приготувати сьогодні дуже смачний салат ацецилі. Головною особливістю цього салату є рване м'ясо. Це може бути курча або може бути телятина. Тут як вам забажається. Пропоную все ж таки подивитись, з чого будемо сьогодні готувати класичний варіант ацецилі. Основою цього салату, окрім м'яса, є редька. Я перейду до неї через п'ять хвилин. Для того, аби не гаяти час, перше, що ми зробимо, ми беремо нашу курку. Сьогодні я обрала філе. Ви можете обирати, до речі, і телятину, якщо ви цього хочете. Будь-яке м'ясо насправді, яке є у вашому холодильнику. Куряча грудка – це класичний варіант і мені більш до вподоби. Що ми робимо? Беремо її, миємо і кидаємо в гарячу вже е, воду. Бажано, щоб це був окріп, е, так вона швидше приготується. Тобто, ще раз, відправляємо курячу грудку без солі, без лаврового листочка, без будь-якої спеції у гарячу воду, варитись хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Я вже приготувала, підготувала, точніше, водичку, я її нагріла, зараз ще раз доведу до кипіння і поставлю нашу курку варитись. Вода кипить, опускаємо нашу курку варитись. В залежності від того, скільки у вас буде гостей, наскільки персон ви готуєте, розподіляйте і розподіляйте кількість м'яса. Я обрала дві курячі грудки, але вони досить великі, тому на три-чотири персони буде ідеально. Отже, переходимо до наступного інгредієнту, не менш важливого у цьому салаті. Це редька. Я взяла велику, білу. Якщо ви побачили червону, така вона кругленька, ви можете її також брати. Якщо ви полюбляєте малесенькі, які, отакі от, як горошинки, також можна. Але цей варіант, як на мене, найкращий. Зараз чистимо нашу редьку, а потім відправимо її на терку. Вона, до речі, дуже смачна, якщо сезонна історія. Я думаю, що наша пахне приємно, тож і салат буде такий трошечки солодкуватий. Ви можете запитати мене, на яку ж терку натирати нашу редиску. Я обираю середній варіант, тому що смачніше, коли вона напівпрозора і е, м'якенька. А ну-ка спробуємо. Ну, а може оця? Да, мені підходить. Наша редька, вона досить соковита, дуже багато зайвої води. Тож ми її будемо зараз віджимати. Повертаємо нашу миску і обережненько беремо. Бачите, як аж тече? Отак. І віджимаємо.
Отак. Сил в мене небагато, але я думаю, що вистачить. Ось, є. Редька наша готова. Звільняємо місце для нашого салату. Переставляємо наші інгредієнти. Отак. І переходимо до нашої зелені. Нарізаємо нашу цибулю зелену молоду та наш кріп. Поєднання зелені та м'яса – це просто незамінна історія в Грузії. Є така легенда, як же е, Грузія, Сакартвело, вона взагалі з'явилася, ця назва з'явилася, і як організувалась е, держава Грузія. Це було дуже давно, і був такий е, цар Вахтанг Перший Горгасалі, який дуже любив полювати. Він полював е, зі своїми е, побратимами, із собаками, з соколом е, на фазанів. Побачивши фазана, він е, вистрелив із лука і сто відсотків знав, що він його, в нього влучив. Відправив свого сокола, щоб той полетів і показав, куди ж саме треба йти, аби забрати свою е, здобич. Через деякий час сокол зник з поля зору, і нашому царю довелося йти і шукати його. Він пішов по території, яку він не знав, вийшов за межі Мцхети і знайшов свого сокола, але він був мертвий і лежав біля е, фазану, в якого той вполював. Е, знаєте де? У гарячому е, джерелі. І в той момент цар зрозумів, що ця територія дуже хороша для того, аби розбудувати ціле місто. І там же почали будувати саме нам вже відоме місто Тбілісі. Це було вигідно по всім параметрам. І місце, і клімат, і гарячі джерела. І е, саме місто, якщо ви знаєте, воно знаходиться поміж гір, тому воно захищене від е, і ворогів, і вітру. Ну, коротше кажучи, ідеальне місце. От таким чином з'явилось місто Тбілісі. І назва його також мінялась, є багато легенд про назву, але зараз пропоную продовжити <laughs> готувати наш салат, щоб все ж таки ми його доготували. А історії з назвами розповім вам у наступних передачах. Тепер переходимо до перчику. Розрізаємо перчик. Ну, звісно ж, зрізаємо всі наші кісточки, все зайве і нарізаємо його. Я вам раджу так, як наша е, редиска е, нарізана, натерта дуже тоненько, нарізати так само тонесенько і наш перець. Є. Що тепер? Тепер ми беремо нашу кукурудзу консервовану, вона вже готова і смачна до вживання. Тож, попрошу, від, отак відправили. Є. В принципі, наш е, салат майже готовий. Він вже з усіма інгредієнтами, залишилось тільки додати туди нашу курку і заправити майонезом. Все дуже просто. Раджу залишити на хвилин п'ятнадцять, аби воно вистигло.
Наша курочка охолола, тепер я можу спокійно рвати її і кидати до салату. Головна тактика – це порвати м'ясо. Тож починаємо отак от рвати нашу грудочку на отакі шматочки. Що хочу ще розповісти вам. Якщо ви побачите ацецелі в інтернеті, наприклад, рецепт ацецелі, або десь почуєте, побачите е, в закладі, не такий, а трошечки інший, це теж варіант для приготування, і він теж буде правильний, тому що нема розуміння правильно або неправильно. Кожна господиня готує так, як їй більше подобається. Якщо я використовувала курку, це моє бажання і ваше бажання, якщо ви хочете використовувати, наприклад, телятину. Також її можна так от розривати на волокна, і це буде ідеально. До того ж, є ще такі рецепти, коли додають свіжий огірок і додають, якщо не помиляюсь, сулугуні. Сулугуні повинен бути домашній, бажано домашній, і він також буде дуже соковитий, його треба буде віджимати. Тобто запам'ятаємо, у цьому салаті головне правило – це рвати м'ясо, так, і інгредієнти, які мають зайву рідину, віджимати, щоб тут не було каші. Бо так він набагато гарніший. Ну, я можу багато що розповідати варіантів. А, ще там баклажан додають. Ну, ну дуже купа всього, що можна додати. Але цей варіант класичний, і мені він більш подобається. До речі, цей салат дуже добре готувати з дітьми. Отак от майже все підготували, залишається тільки порвати м'ясо, кличте дитину. І для моторики дитячої це дуже класна річ. І вам допомога, і дитині розвага, і ще й корисно. Бачите, отак хоп-хоп і майже закінчила. Так, останнє приготування. Як тільки я це закінчую, ми переходимо до заправки. Заправляти будемо майонезом. Ну, для такої великої кількості салату, яка в мене вийшла, <laughs> я, мені, мені здається, що я е, десь у вісім персон зможу нагодувати. Треба буде трошки більше майонезу, чим в мене тут, але вже тут по смаку. Готове? Переходимо до заправки. Заправляємо наш салат, перемішуємо. Пам'ятаєте, да, ми не додавали ні сіль, ні перець, тож зараз перемішаємо всі інгредієнти, скуштуємо і потім додамо. Як тільки перемішали, будемо солити та перчити. Що ж, тепер ми додаємо сіль та перець.
Пам'ятайте, краще не досолити, ніж пересолити. Тому, як тільки посолили, перемішали, скуштували. І так повторюємо до того моменту, коли вам буде вдосталь. Або, або поки не з'їсте салат. Хоча без перцю він не такий смачний. І перчик. Що ж, наш салат, здається, готовий, і ми можемо готуватись до сервіровки нашої страви. Подивіться на цей різнобарвний, неперевершено гарний салат. Ну, правда, я вам скажу. Це не те, що я хочу себе похвалити. Ні, просто він дійсно дуже смачний. А найголовніше, що його може приготувати навіть дитина, будь-хто. Тож, ще раз кажу, не зволікайте, готуйте салат ацецилі з куркою.